Привіт, це огляд дуже класного та доступного планшету, який топ за свої кошти. Зустрічайте Lenovo XiaoXin Pad дві тисячі двадцять чотири, який вартує менше ста доларів на AliExpress у дні розпродажів. Цікаво? Тоді додивись до кінця. Починаємо. Отже, позаду в нас одинарна камера на вісім мегапікселів, зліва на шильдику напис Lenovo та знизу напис Dolby Atmos та наклейка з технічними написами. На верхній грані кнопки регулювання гучності, мікрофон та слот для карти пам'яті microSD, знизу пусто. На лівій грані кнопка живлення та два динаміки, і на правій грані ще два динаміки, які утворюють стереопару в сукупності чотирьох потужних динаміків, а також тут порт ю ес бі сі три п'ять джек на торці. На лицьовій панелі фронтальна камера на вісім мегапікселів та великий одинадцятидюймовий дисплей з симетричними рамками. Матриця ай пі ес ел сі ді, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, частота до дев'яноста герц, пікова яскравість до чотирьохсот ніт. Також зверну увагу, що на планшетах Lenovo на екрані заводу плівки немає, треба буде докупити окремо плівку чи скло. І дисплей тут чудовий, велика одинадцятидюймова ай пі ес ел сі ді матриця, яскрава і цілком її вистачає за ці кошти. Але дев'яносто герц тут не завжди відчуваються, є деякі проблеми зі скролінгом, себто інколи плавність якась неплавна, а з ривками. За продуктивність тут відповідає вдалий та популярний бюджетний чіп Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Це шестинанометровий восьмиядерний чіп з частотою до два і вісім гігагерц, графіка Adreno шістсот десять. Версія планшету в моєму випадку максимальна, вісім гігабайт оперативної пам'яті тип ел пі ді ді ар чотири ікс плюс сто двадцять вісім гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес два і два з можливістю розширити за допомогою карти пам'яті microSD до одного терабайту. Також є ще мінімальна версія планшету на шість сто двадцять вісім гігабайт. І працює планшет під керуванням Android тринадцять. І працює планшет як для бюджетника доволі швидко, але, як я вже казав, не завжди плавно. Так, це китайська версія планшету на по типу глобальній прошивці, і з одним, мабуть, нюансом. Оновити планшет по повітрю не вийде ніяк, тому що такої опції в налаштуваннях планшету немає. Це можна вже тільки зробити вручну, але це вже вам на усілякі форуми тощо. В іграх ситуація наступна. Запустив свою улюблену мобільну гру Call of Duty Mobile, виставив самі максимальні налаштування графіки для цього чіпу високі, пограв півгодини і в результаті що вам скажу. Звичайно, грати в такі ігри на такому величезному екрані не дуже зручно, але грати можна. Гра працює стабільно і нарікань не було. Тим паче, що налаштування то високі та достатньо комфортні для гри. Але якщо все ж таки грати в такі ігри на такому великому екрані, то краще вже під'єднати якийсь Bluetooth геймпад, тоді буде набагато зручніше. І до речі, максимальна температура корпусу під час гри склала до п'ятдесяти градусів, але це за того, що температура в приміщенні в мене була в цей час тридцять шість градусів, тому, на жаль, так сильно і нагрівся планшет і довго охолоджувався. Батарея в планшеті велика на сім тисяч сорок міліампер годин, плюс двадцятиватна швидка зарядка через Type-C. До речі, в комплекті йде блочок на двадцять ват, але тип зарядки китайський, але перехідник китайці поклали. І в підсумку заряджався в мене планшет приблизно одну годину сорок хвилин.
І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості та якості відео Full H D мінус десять відсотків заряду і півгодини гри в C O D Mobile мінус чотирнадцять відсотків заряду. У підсумку по автономності в мене вийшло приблизно п'ять годин активного екрану. Стереозвучання з чотирьох динаміків з підтримкою Dolby Atmos мене вразило, звучить планшет дуже гучно, об'ємно та приємно. Підтримки сім-карти тут, на жаль, немає, тільки Wi-Fi з підтримкою п'ять гігагерц, який працює без нарікань. Bluetooth п'ять один також все стабільно, G P S присутній, але все одно для його роботи потрібен Wi-Fi. Основна камера планшету на вісім мегапікселів з можливістю запису відео до Full H D тридцять F P S, та фронтальна камера також на вісім мегапікселів з можливістю запису відео до Full H D тридцять F P S. І ось вам всі приклади фото та відео. Свої враження пишіть в коментарях. Знімаю на бюджетний планшет Lenovo XiaoXin Pad дві тисячі двадцять чотири. Це в нас основна камера, якість відео Full H D тридцять кадрів в секунду. І ось таке відео ми пишемо на ультрабюджетний планшет Lenovo XiaoXin Pad дві тисячі двадцять чотири. Якось так. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так нас знімає фронтальна камера планшету Lenovo XiaoXin Pad дві тисячі двадцять чотири. Це в нас також Full H D тридцять кадрів в секунду. І ось таке відео ми приблизно пишемо. Пишіть свої думки в коментарях. Підсумок. Lenovo XiaoXin Pad дві тисячі двадцять чотири до ста баксів – це топ за свої кошти. Тут вам пропонується гарний дизайн планшету з суцільно металевим тонким корпусом, вдалий шестинанометровий бюджетний чіп Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, достатньо пам'яті вісім сто двадцять вісім гігабайт з можливістю розширити до одного терабайту за допомогою карти пам'яті microSD, непоганий одинадцятидюймовий L C D дисплей, але дев'яносто герц не такі плавні на цій прошивці. Якісне та об'ємне стереозвучання з чотирьох динаміків з підтримкою Dolby Atmos і дуже посередня автономність на цій по типу глобальній прошивці. Але у підсумку до ста доларів це все одно, мабуть, один з найкращих варіантів на сьогодні. Так, тут відсутня підтримка чотири джі L T E, але у всьому іншому це топ за ці кошти. І звичайно, я можу рекомендувати до покупки Lenovo XiaoXin Pad дві тисячі двадцять чотири. Посилання, де купити Lenovo XiaoXin Pad дві тисячі двадцять чотири, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!